Ми, ми в ефірі? Екшн.
Господи, у мене вже вухо.
Всім привіт. Ми на...
Вухо вже болить від твоїх екшен, екшен. Ну що, давай, екшен.
Хлопай, хлопай. Ми на каналі Романа Маслова. І сьогодні в нашому ефірі і в гостях неймовірно потужна людина
В гостях. Ми з тобою разом живемо. Ми не можемо один до одного в гості ходити.
на каналі у випуску. Сьогодні в гостях моя найкраща подружка, мій друг, моя дружина, мій партнер, моє все.
Давай отак зробимо, так, щоб...
Отак от. Моя, моя бусинка.
Да.
Сьогодні випуск «Сповідь дружини блогера». Підпишись, постав, будь ласка, вподобайку, коментар, дзвоночок, ти все знаєш. Будь ласка, давай. А ми поїхали.
Я готова, готова розповісти просто всю правду про тебе. От сьогодні, нарешті, у мене є така можливість. Взагалі жартую. Якби рік тому хтось сказав мені, що я буду займатися ось цим всім, я б не повірила. Мені б здалося, що це такий жарт сильний, конкретний про мене і про тебе, і про наше життя. А, тому, звісно, я вважаю, що люди можуть сприймати блогерство дуже по-різному. Для когось це може бути нагородою і вважатися дуже круто, коли твій чоловік раптом взяв і вирішив стати блогером, стільки зусиль витрачає, так старається. А, але в моєму випадку це було взагалі наказання. Я не зрозуміла, за що Бог мені це дав. Я не дуже людина віруюча, але це один з небагатьох моментів, коли я згадала.
Це, це, це першочергова от ідея, коли я прийшов, сказав, що ми запускаємося. Бо я точно пам'ятаю, що був, був, ну, був конкретний день.
Ну, слухай, що означає ми запускаємось? Ти так кажеш?
Я точно пам'ятаю, що був день, коли я сказав, що вам доведеться потерпіти дев'яносто днів.
Ну, для мене це було трошки не так. Я пам'ятаю, що ти щось почав про це говорити, і я думала, що ну, ти просто, може, прикалуєшся, але ніколи в житті цього не станеться. І коли, я пам'ятаю, я була там в Індонезії, мене не було два тижні, я вийшла з літака, і у мене була температура висока, я так відкрила Інстаграм і побачила відео свого чоловіка, і подумала, що мені щось примарилось, мабуть, ні.
Це було вперше відео за три роки. Мені здається, да, за три роки це була перша, навіть не так, це була перша публікація взагалі в моєму інстаграмі з початку повномасштабного вторгнення. Ну, це було ще не початок блогерства, це просто таким чином.
Ні, ну ти там оголосив, що ти тепер будеш вести свої соціальні мережі.
Да, да, ну це було ще не про блог, це було...
Ну, просто я вже зараз розумію, що це початок блогерства, а тоді я не знала, що ти мав на увазі, <laughs> але мені вже тоді це все не сподобалось.
Хочется по-честному свой первый рилс снять одним дублем, и чтоб понятно стало. У меня не было, в принципе, никакого желания два с половиной года как-то участвовать в жизни социальных сетей, своих же социальных сетей. Ну, жизнь продолжается, у нее есть разные этапы, по-разному движется.
Сейчас вдохновле-, вдохновение появилось, поэтому почему бы и нет? Будет такое коротенькое объяснение. А еще ми всією родиною минулого літа перейшли повністю на українську мову. Тому, скоріш за все, е- спілкуватися буду саме українською. І користь моя, можлива, буде ті ж, теж тільки українською мовою. Так.
Ось. А, ну і потім, звісно, я, як маленька дитина, не розуміла, чому моє життя так сильно змінилось, і я не розуміла, яка в цьому мета. Тобто раптово а, всі події в нашій родині стали висвітлюватись, а, всі наші пересування, наші діти зранку там нечесані, не наряджені. Як ми всі звикли? Ми звикли, що ми виставляємо в Інстаграм тільки найкраще, коли ми там з мейкапом.
Це, це, зміни, це, це змінилося з часом? Ну, бо я пам'ятаю ці розмови, коли, ну, зараз, от, коли от є можливість, до речі, підтвердити або знехтувати о, мою позицію непричесаного блогу, мого блогу без монтажу, без сценарію, без всього.
Що саме змінилось?
Ну, тобто я пам'ятаю цю історію, коли я знімаю, там, наприклад, Ніко або Яріка, і ти, ну, прям ви б знали, як це все... А знову ж звук. От ви прям знали б, які у нас були цікаві розмови стосовно того, що не треба там зранку знімати відео, або не треба, коли у дитини зачіска якась не така, або ще щось. Щось змінилось зараз? От пройшло?
Слухай, ну багато всього змінилось зараз. Я просто думала, що я залишу це на фінал цього відео, і воно буде довгим. Вже треба закруглятись. Я зараз скажу швиденько, я дуже щаслива дружина блогера.
Ні.
Давайте закінчувати. Клас, супер, підписуйтесь там.
Блог і твоє життя.
А блог і моє життя, от спочатку мені здавалося, що взагалі моє життя на цьому максимально і повністю безповоротно зруйноване.
Початок.
От що я пам'ятаю, як я реально сиділа, плакала і казала, що якщо ти зараз не припиниш це робити, то між нами все.
Блін, а коментувати можу? У нас же ж така відверта історія.
Ну, звісно, ні, ну можеш, того, що все знімають.
Це, це, це реально, реально те, що залишалося за кадром. Я хочу сказати, що було декілька моментів, коли мені прям чесно, ну, було таке бажання, що у мене ж є місія зробити щасливою. Першочергова моя задача, там, це, щоб мій партнер був щаслив. Ну, тобто я розумію, що там наші, наші стосунки дійшли того етапу, що я, моя ключова задача, щоб Оля була щасливою дружиною. І я розумію, що бажання моє стати корисним через блог ніхіра її щасливою не робить. Я реально був причиною її болю, і в той момент мені здавалося, що треба закінчувати. Ну, прям було чесне таке розуміння, що і було бажання там зупинятися.
Не знаю, ти не виглядав взагалі людиною, котра планує щось закінчувати. І я чула, що типу сорян, я готова для тебе зробити все, що завгодно, але ось тут я не збираюсь взагалі йти ні на які компроміси.
Ну, у нас же, у нас же був термін, котрий ми домовились. Ми домовлялися за терміни?
Так, і що толку від того, що ми домовились? Ти казав три місяці, ми вже рік і місяць цим займаємось. Мало того, що зараз ми з тобою знімаємо відео в YouTube. Чесно, ми про це взагалі не домовлялись. Тому ти домовленості, будь ласка, не згадуй, тому що ти їх не виконав.
Не так було. Ми домовлялися, що дай я спробую три місяці. І у нас буде така сповідь, сповідь дружини блогера і виправдання блогера. Ну, я себе відчуваю, наче я на суді і зараз даю якісь свідчення. Е, була така історія, що я точно зрозумів, що я хочу цей виклик. Мені, мабуть, на той момент не вистачало триатлона, мені потрібен був додатковий, тут це ти можеш сказати зовні, чи так воно є, чи ні. Я собі чомусь придумав, що мені потрібен був виклик, е, достатньо сильний поштовх зовнішній, додатковий. І були хлопці, котрі класно, у котрих виходило, але мені здавалося, що вони можуть краще. Плюс мені хотілося дуже сильно там бути корисним. І всі ці фактори я зліпив кучу, вирішив, що три місяці, дев'яносто днів. Я точно пам'ятаю, що я сказав дев'яносто днів, і за ці дев'яносто днів ми повинні проявити себе максимально або закінчити цю історію повністю. Наче так було.
Знаєш, мене дивує те, що постійно в цій комунікації ти кажеш слово «ми». Хто ми?
Ну, ми з тобою, ну ми ж команда.
Кого ти маєш на увазі? Так, я не планувала в цьому приймати участь. Це не наш блог, це твій блог. Я в даному випадку я вже твій фоловер. А раніше мені здається, що я була першим твоїм хейтером. Чесно, у мене навіть були думки в якийсь момент створити лівий аккаунт і писати тобі гидотні коментарі, як це роблять інші люди. Того, що мене настільки це все дратувало, а, але поступово, а, як завжди, власне, можу сказати, ти досяг свого, і зараз ми всі твої віддані фоловери а, підписуємось, лайкаємо, репостимо, радимо всім друзям. Я не знаю, як ти це зробив, але поступово а вже і я, і діти, і всі бачать в цьому сенс. Хоча, хоча перший раз, коли там на вулиці в Валенсії до тебе хтось підійшов фотографуватись, а, це був просто мем в нашій родині.
Це було дивно.
<laughs> Ми всім розповідали, що он з Ромчиком вже фоткається. Ну і в той момент для мене було незрозуміло, чому людина, а, в котрій я абсолютно не сумніваюсь, я знаю, що ти дуже крутий, я знаю, що ти успішний підприємець, що ти гарний батько, що ти там класний друг, що у тебе вже багато чого вдалося, ти вже там триатлет. Я не розуміла, навіщо тобі ще якісь підтвердження твоєї крутості, навіщо ти йдеш в маси і все це виносиш, того що по факту, ну, всього ж достатньо, всі і так визнали, що ти дуже крутий.
Ну, ти ж розумієш, що зараз же ж ти вже розумієш, що логіка була б зовсім в іншому. Ну, от, е, я не йшов в блог, не йшов в Інстаграм, не йшов в Тікток, в Фейсбук, в Ютуб, ні в жодну з цих соціальних мереж. У мене не було задачі піти за соціальними поглажуваннями. В якому сенсі сто відсотків це має значення. Це факт, можна про, про це там не казати. Я не можу сказати, що там взагалі мені все одно, і мене це ніяк не стосується. Звісно, що на якомусь рівні, а, в якийсь певний період часу мене дуже сильно заряджає динаміка. Це факт. Але я не йшов в блог заради того, щоб отримувати підтвердження того, наскільки я там міцний або слабкий, наскільки я там а, успішний або провальний. Логіка ж була взагалі зовсім в іншому.
Слухай, мені здається, коли ти все це почав, то ніхто з нас, і ти сам ще не розумів, в чому логіка. Просто а, за, там, я не знаю, скільки років з тобою, я знаю одне, що з тобою ніколи не буває сумно. І <laughs> якісь нові виклики, до котрих я не була готова, ти для мене підготував. Ось а, наразі це блог, це а, триатлон. В наступному випуску, колись, коли я наважусь, готуйтеся дивитися сповідь дружини триатлета. Тут мені теж є що розповісти. <laughs> Тому що чекає нас ще далі, я не знаю, чесно.
А ти не така проста, я дивлюсь. Ти бачиш, ти от кажеш, що ти там трошки не про блог, а ти такий спойлер запустила, що тепер будеш тримати в напрузі мою аудиторію. А, а ніхто не знає, це буде наступний випуск чи через сто п'ятнадцять тисяч випусків. Ну, обов'язково ми про це, про це розкажемо.
Ромчик, ну, давай так, коли ти живеш з блогером, то ти вже всі ці штучки, у нас навіть собака, мені здається, якби вона вміла розмовляти, перше, що вона сказала, підписуйтесь, лайкайте і все таке.
Є до тебе дуже важливе питання.
Давай.
Питання хейту. У нас дуже різне сприйняття стосовно хейту, Олі. От я б хотів, щоб ти розказала твоє ставлення до першого негативного коменту, твоє перше, твоя перша реакція і твоя трансформація і відношення хейту з тринадцяти місяців тому і сьогодні. Розкажи, будь ласка.
А... Слухай, ну складно, коли умовно тебе хейтять, це одна штука, коли хтось, незрозуміло хто взагалі ці люди, це якісь, блін, пусті аккаунти, без нічого хейтять людину, котру ти любиш. Ну, чесно, це жесть. Це погані відчуття, котрі я нікому не бажаю пережити. На початку я була просто максимально обурена, чому якісь люди, незрозуміло які, дозволяють собі писати гидоту моєму чоловіку. Ну як так? Мені хотілося, по-перше, відповідати. Я сиділа, моніторила ці коментарі.
І прямо була обурена. А потім поступово я якось почала спокійніше до цього ставитись, того що попрацювала з собою, зрозуміла, що ми взагалі знать не знаємо, хто там за цими акаунтами, з якого лешого вони взагалі вирішили, що вони можуть тобі писати. Я зрозуміла, що це люди, котрим немає чим зайнятися, що у них є купа вільного часу. Ну, тим паче, в якихось випадках там були коментарі, котрі я не можу назвати хейтом, того що я б і сама їх підтримала, <laughs> того що десь я була з тобою не згодна, мені хотілося їм всім ставити лайки, але переважно я була обурена. А потім поступово ми зрозуміли, що у тебе є суперздібність зробити хейт, робити хейтерам, хейтерів своїми друзями і...
І, ну так це ж дуже все зрозуміло. Це насправді я зараз включусь. Для мене це гра. Ну, прям серйозно. Для мене це додатковий виклик, коли я бачу, що людина пише нісенітницю, коли людина пише е, образливий коментар, а я та трошечки з психологією на ти, я та пропрацював якийсь там певний шлях життєвий, і розумію, що, скоріш за все, у неї болить.
Там взагалі.
І ти починаєш про цю біль з нею розмовляти. От Оля знає там декілька прикладів, коли дійсно хейтер ставав ким?
Другом, да. І е, один раз е, у Роми був випадок.
Ну, це не обов'язково розказувати, як ми загубили.
Чого? Це мій улюблений випадок. У Роми був випадок, коли один там чувак з аватаркою, там була така криска.
Ну, давай хоч, давай хоч, ну,
Господи, та давай до нього звернемось в цьому інтерв'ю <laughs> нарешті. І він писав, писав і пропав. І через, ну хомяк, неважливо, через там два-три місяці я зрозуміла, що його давно немає в ефірі.
тому хомяка не криса.
Я прям попросила Рому написати йому і спитати, чи все з ним окей, і ти, здається, навіть писав.
Я, я написав дійсно, бо реально я щось пропав він з радарів, і мені стало лячно, бо він був дуже агресивний, потім він став нейтральний, а потім він нас захищати почав. І це прям, ну,
Кого нас? Чого? Слухай, мені здається, що це для психолога.
ну ти, я тебе, я тебе від себе взагалі не відокремлюю, тому я кажу, що нас. Тому, да, є така історія.
А,
Ну ти зараз на хейт нормально ставишся? Тобі...
а зараз, чесно кажучи, я вже перестала майже читати твої коментарі, <laughs> вибач.
Ти, це єдина людина, котра, мені здається, читає всі коментарі,
Ні, ні, вже перестала я читати, і хейтери взагалі не реагую майже, ну, не чіпляють.
не чіпляють.
Ну, на Ютубі, чесно кажучи, нещодавно там один чувак чіпляв, але у мене немає там аккаунту офіційного, з котрого я б могла йому відповідати, тому поки я його не чіпаю, <laughs> хай пише, хай поки живе.
Ну, я хочу сказати, там от включившись, реально хейт – це така страшна штука. Ну, ми ж не розуміємо, може бути там п'ятдесят класних коментарів, а потім один, котрий кусає нас прямо за найболючіші місця, і воно дійсно в якийсь певний період часу е, неприємно. Але потім там проходить місяць, два, три, і ти розумієш, там уявляєш портрет цієї людини. Це Оля мені, до речі, колись і, і допомогла там з'ясувати, що в принципі люди, котрі пишуть коментарі, люди, це класні люди. Люди, котрі пишуть е- хейт, причому, знаєш, якщо це хейт з е- власного аккаунту, давай поділимо це теж. Якщо це, наприклад, хейт з власного аккаунту, там, де нормальна аватарка, він не пустий, він наповнений, людина висловлює свою позицію.
Ні, це круто, це плюс за сміливість.
Це круто. Да, я вважаю, що це взагалі вау, тобто ти дійсно не боїшся висловлювати свою позицію. Ти можеш зі мною вступати в конфронтацію, лайк тобі за це, повага. Я прям вважаю, що ти маєш право на іншу думку. А коли ти, як камашка, там створюєш десяток якихось нових акаунтів і от просто токсичний бред якийсь там викидаєш, це взагалі виглядає дуже дивно, дуже низько, дуже по-дитячому, і це все.
Не знаю, мені здається, ну, що таке теж має бути. У... Тепер я вже думаю, що без цього не буває розвитку, це окей. Просто, звісно, шкода, що люди витрачають свій час і своє життя на те, щоб так а, слідкувати за чиїмось життям, виписувати купу коментарів. Ну, я уявляю, що це, мабуть, нещасні люди. Того ж, коли у тебе і так немає часу жити, ти не встигаєш нічого в своєму житті, ти, ну, навіть подумати не можеш про те, що ти підеш в інтернет і комусь напишеш щось погане.
Не особисто, особливо не, коли це людина, котра з тобою особисто не знайома.
Ні, ну взагалі погане.
Оце ж прям...
Я, наприклад, ніколи, та блін, ніколи не писала нічого поганого навіть знайомим людям, а не те, щоб написати якомусь там, я не знаю, кому, кому завгодно.
Та ніколи. Ну, я хочу сказати, що там е- написати на букінгу негативний відгук – це теж квест. Ну, принаймні для мене. Я точно розумію.
Ні, ладно, на букінгу я писала, каюсь. <laughs>
Мені здається, всім буде дуже цікаво. А, чи змінилося твоє а, бачення необхідності будування персонального бренду після того, як я почав цим займатися? От мені цікаво.
Слухай, бачення необхідності, я не вважаю цю опцію необхідною. Скажімо так, я не вважаю, що це необхідно. Я вважаю, що бути успішним, корисним і реалізованим можна навіть без особистого бренду, без його формування. Ну, типу, якщо ти сам для себе в голові особистий бренд, то не обов'язково бути там блогером, ютубером, я не знаю ким. Але а, це суттєво допомагає. Допомагає, ну, у кожного свої мотиви. От, умовно, зараз у мене там теж стартує бізнес, <laughs> а я зараз спойлер, <laughs> до речі.
Під егідою великого блогера. І мені теж треба розвивати особистий бренд. Я не можу сказати, що це комфортно, тому що це взагалі не мій вайб, не мій формат, але поживши з тобою, я розумію, що все можливо. Тому, ну, в твоєму випадку, звісно, результат класний, котрим можна пишатись. І якщо на початку і я, і всі наші друзі, знайомі не зрозуміли, як взагалі це сталося, чому ти раптово став блогером, то зараз ми всі захоплюємось і вважаємо, що це було круте рішення. Але чи є це необхідним? Ну, ми б без цього абсолютно вижили. І зараз це таке соціальне навантаження, котре для нашої родини абсолютно нічого не змінилось там в позитивному або, я не знаю, в якому, в готівковому еквіваленті.
Ні, це дуже важливо розуміння, дуже важливо розуміти, що а, стосовно того, що це соціальний проект, це там тисячовідсотковий факт. Ну, тобто наша родина, вона ніяк не змінила своє там соціальне становище і своє е, монет, монетизацію ми з цього ніколи не отримували і отримувати, скоріш за все, не будемо. Питання в тому, що ну, я тут з тобою не зовсім згоден. Ну, для мене, мабуть, дуже важливо було в моменті, хоч це і твоя сповідь, я тобі скажу, що для мене дуже важливо було отримувати підтвердження того, що а, ми робимо дуже корисні речі і ми можемо впливати. От для мене блог – це можливість зробити маленький вплив, маленький вчинок. Ну, тобто це дуже маленький крок на мою дуже маленьку аудиторію. Але коли я бачу людину, котра підходить, тисне мені руку і каже: дякую, у мене вийшло, я послухав і вважаю, що це круто. Ну, це прям просто дуже класно. Є сенс інвестувати час в цей проект не заради того, що ти рахуєш лайки, а заради того, що чиєсь маленьке життя може стати трошечки легшим, цікавішим або а, успішнішим, або перспективнішим. Мене це дуже сильно заводило. Скажи мені, е- скільки разів, ну тут теж така штука, я ж пам'ятаю всі ці, е- ми про кризи, людям дуже сильно цікаво буде, мені здається, почути конфліктні ситуації на фоні формування цього блогу. Зараз у нас з тобою, мені здається, я от хочу теж там всім сказати, у нас з тобою прям ідеальний меч, бо ти чітко розумієш ціль, ти чітко розумієш цінність, ти чітко розумієш, що ми отримуємо на виході, ну і ти є моя неймовірна підтримка.
Да.
Зараз прям сто відсотків. Ну так було не завжди. Я точно пам'ятаю, що ти сама про це сказала, що там оці сльози і ситуації, коли було, правда, таке було, і це важка робота була, ситуації, коли було неприйняття того, що в житті щось змінилося, ну ми стали там публічними, ми стали а, активними, там я з телефоном в руках, там з'явився, з'явився якийсь оператор, час замість родини, там на якісь зйомки. А, чи були у тебе там прям такі конкретні рішення? Да ну, горів сарай, гори і хата.
Рішення з тобою закінчувати, ну, звісно, були у мене періодично.
Да, да.
Ну, зараз, до речі, вибач.
Я був впевнений, що ти цього не скажеш. Я був впевнений, вона цього не скаже.
Боже, що не так, в сенсі, ну, звісно, були.
Ну вже все.
Так а що я маю? Ну, у нас же чесна розмова. Ну, у мене періодично і до блога були рішення з тобою все, того що, я ж кажу, життя з тобою — це дуже екстремальний вид спорту, який не кожен потягне. А, ну, були, але зараз якесь у нас плато. Просто а, в будь-якому разі твій блог – це розвиток для всіх. Так сталося, що твій Ironman – це розвиток для всіх, твій блог – розвиток для всіх. Того, що а, ну, є певні моменти, в котрих я взагалі не поділяю твою думку, є відео, котрі протиречать взагалі тому, як я сприймаю світ.
Да.
Раніше за кожне відео у нас були розборки. Нащо ти це зняв? Чому ти це сказав? В якийсь момент, мені здається, у нас з тобою сталася сепарація, зрозуміла, що ти одна людина, я інша, і у тебе а, є право жити життя і висловлювати свою думку, і думати так, як хочеш ти. І це не завжди має мені подобатись. Мені здається, що після цього наші стосунки суттєво покращились взагалі. Тому що коли ти даєш право іншим людям жити життя, котре вони хочуть, ти собі дозволяєш жити так, як хочеш ти.
Десь так і є.
І якось о, я зрозуміла, що всі твої думки, твої висловлювання, вони на мене ніяк не впливають. Можна, може бути інша думка стосовно одного і того ж самого. Тому а, в цілому зараз, роблячи висновок, я вважаю, що твій блог – це класна ініціатива. Ну, мені, звісно, не хочеться це визнавати, але ну що поробиш? Маємо, що маємо. Я вважаю, що ти молодець.
А саме на цьому моменті потрібно написати коментар. Я на нього відповім, а може навіть Оля на нього відповість, бо ми ж працюємо не заради грошей, працюємо заради вашої енергії і заради ваших коментарів. Пишіть коментарі, ми на них відповімо. Ну і не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити вподобайку і колокольчик, якщо ви ще до цього цього не зробили. I have one more question.
Давай.
Ми це не будемо ні в якому разі, ніко, ніколи.
А чого? Мені здається, що ти майже правильно все сказав.
Ніколи ми це, давайте. Коротше, знаєш, що мені б хотілося розкрити на, в кінці кінців? Люди дуже <clears throat> сильно люблять, і дуже багато у мене запитань стосовно того, там, відносини, родина, діти, вечері, сніданки, вся ця історія людей дуже сильно чіпляє, турбує, бо у кожного з нас є свої біди. Хочу вам от прям по-чесному сказати, користуючись можливістю, от Оля сидить поруч, а, не існує стосунків, котрі були б там гармонійними настільки, щоб у них було все просто ідеально, це максимально прісні.
Ну, може, існують, просто ми з тобою про це не знаємо. Ну, це наша думка.
Ну, це якось при, це якось, мені здається, я ж, да, я, мені здається, на мою власну думку, дякую, що ти мене поправила, що це було б достатньо пресно.
Ні, ну.
Тому хочу вам сказати, на весь свій YouTube, Instagram, Facebook, Телеграм, Тікток і все інше. Поруч зі мною сидить чарівна людина, котру я обожнюю, вважаю, що це просто подарунок долі. Це людина, котра зробила мене кращою версією Романа Маслова, котра може бути саме завдяки, ну, частково, саме завдяки Олі, я тут такий, як ви мене бачите. Але уявіть собі, що оце сидить найбільший мій хейтер. От я запитував про хейт. Саме Оля є мій найбільший хейтер і найбільший критик. І це круто, бо вона не боїться казати мені зворотній зв'язок. Вона не боїться сперечатися зі мною. Вона не боїться висловлювати свою думку. Вона мене дуже сильно любить і переймається стосовно того, що саме буде за продукт на виході. Правильно?
Так, ну все, дякую, ти все сказав, я пішла. <laughs> Та ладно, ні, ну так ти насипав за мене все, що мені казати?
Спочатку
Я можу сказати так?
Да.
Ні, ну, типу, я не вважаю, що я твій хейтер, я просто вважаю, що якщо ти в стосунках з сильною людиною, ти цю людину поважаєш, то ти повинен казати їй правду. Я в свою адресу теж хочу чути правду. А, ну, і тому я вважаю, що було б тупо постійно тебе гладити і казати, Боже, який ти молодець, як у тебе все класно, як все класно виходить, якщо я так, ну, не вважаю. Якщо я вважаю, що а, дуже часто теми, котрі ти підіймаєш у своєму блозі, вони взагалі резонують навіть з моїми цінностями, хоча ми з тобою по цінностях збігаємось.
Давай, без, давай тільки без срачу, ладно? От давай тут точно без срачу.
Ні, ну ти ж хочеш чесний блог, ну і ми повинні з тобою довести, що ти кажеш правду. Я іноді тебе можу сказати, що я з тобою не згодна. От зараз саме той випадок. Дуже часто...
Ти зі мною зараз не згодна?
Ні, ну зараз поки що ми з тобою в усьому згодні, але іноді буває так, що дійсно я кажу тобі правду, того що я тебе поважаю. Якби я тебе не поважала, то я б могла з тобою сюськати, масюськати, казати, що ти у мене молодець, маміна бусинка, дуже гарно все зняв і ставити тобі сто мільйонів лайків. А, але я не завжди згодна.
Коротше, це, це, це дуже цінно. Насправді це реально дуже сильно цінно і, як на мій погляд, це додає, то я не знаю, скільки пунктів цінності особистості, скільки пунктів цінності е- сприйняттю реальності, мабуть. Бо ну, завдяки Олі я можу бути більш об'єктивний. Завдяки своїм партнерам я можу бачити свої помилки, і це дуже класно. І блог мені в цьому теж достатньо сильно допомагає. Е, я тобі дуже сильно вдячний. Ну, прям щиро вдячний, що ти приділила вечір Своєю чарівною енергією, що ти приділила вечір нам і дала зворотній зв'язок, що ти розказала справді, що відбувається у мене в блозі, і далі буде цікавіше, далі буде яскравіше.
А.
І ти ще обов'язково сповідь дружини е- бізнесмена, сповідь дружини триатлета, а сповіді може бути ще декілька.
Слухай, ну про бізнесмена мені немає що сказати, а от про триатлон я наговорю так на пару годин точно, того що, чесно, я от не знаю навіть по рівню стресу, що з цього мене більше вштирює, триатлон чи твій блог.
Слухай, ти людина, ти людина, котра бачила а, два повно, повноцінних обнулення, ти людина, котра бачила два повноцінних банкрутства, ти кажеш, тобі нема що розказати про бізнес?
Слухай, банкрутство, ну, того, що я сприймаю банкрутство твоє як просто крок в нове життя, я ніколи через це не переймалася. Я вважала, ну окей, банкрутство, нічого страшного, зараз трошки погорює тиждень, піде заробить заново. Я вибачаюся, але ну, так завжди це і працює.
Оце буде випуск цікавий, я тобі говорю, що тут... тут.
Ніколи не переймалася, що нам не буде що їсти, того що я в тебе дуже вірю. Я знаю, що ти завжди щось придумаєш, якось. І по факту, ну, це все виправдано, того що завжди, коли щось йшло не так, ти йшов і щось новеньке придумував, і кожен раз все нове краще за попереднє. Тому, звісно, в цей раз не треба, але раптом що, якось виживемо.
Дякую тобі. Дякую вам, що ви були з нами. Ставимо лайк, підписуємось, вподобаєчка, колокольчик, коментар. Робимо український YouTube разом. І не забуваємо, що українці підтримують українців. Гарного вечора.